Смартфони, що складаються, перестають бути шок-продуктами і потихеньку переходять в сіру буденність. Samsung, Motorola, Oppo, Vivo, Huawei, Google – це не повний список брендів, котрі намагаються штовхати прогрес у цьому напрямку. Але це не значить, що продукти такого класу не в стані дивувати чи дарувати позитивні емоції. Навпаки, якраз вони то й можуть. Тим паче, що для більшості з вас придбаний зараз гнучкий смартфон, скоріше за все, буде вашим першим представником цього класу. Сьогодні говоримо про Razr сорок Ultra. Давайте подивимось, чим цей смартфон збирається завойовувати серця своїх потенційних покупців. З вами Сергій Шихайлов і проект FERUMM.COM. Поїхали! Почнемо з найголовнішого, з рухомої вундервафлі, котра робить із звичайного смартфону розкладачку. По-перше, внутрянка не захищена від пилу і вологи. По-друге, шарнір дозволяє розкрити смартфон, якщо не повністю, то на якісь сто сімдесят вісім — сто сімдесят дев'ять градусів точно. Нема відчуття того, що воно якесь недовідкрите і хочеться дотиснути ще. По-третє, щілини візуально нема, смартфон закривається щільно. Ну і по-четверте, складка на дисплеї в місці згибу є. Але вона максимально не бісяча і малопомітна. Експерти в інтернетах кажуть, що на Самсунгах отих ваших складку і то видно краще. Тепер по зовнішності. Корпус зовні складається з двох частин. Верхня половинка дзеркальна, нижня матова. І те, і те скло. Морда всередині пластикова, рамка алюмінієва, а шарнір сталевий. Можна сказати, що у нас тут прямо ціла таблиця Менделєєва, але мені здається, що її треба денацифікувати, тому свої варіанти її назви підкидуйте у коментарях. Зібрано все класно, нічого не відвалюється і не деренчить всередині. Для того, аби ви зі своїм мотофоном в руках почувались ще упевненіше, адже гаджет все-таки тендітний, виробник укомплектував трубку чохлом. Так він в коробці теж є. А коробка що? А коробка пахне! І знову не ковбасою, мото я в шоці! З іншого боку, інновації потрібні кожен рік. Є куди рости. А щодо чохлів, нагадую вам про наших друзів із Wookie точка ю а. Якщо раптом комплектного вам буде замало, знайте, що у них є чохли навіть на Motorola Razr сорок Ultra і ще на величезну масу інших сучасних смартфонів. Лінк буде в описі. Останнє по корпусу: сканер відбитку пальця не підекранний, а вмонтований в кнопку живлення. Бездротова зарядка, щоправда, на п'ять ват є, ен еф сі, Wi-Fi шість і, Bluetooth п'ять три і джі пі ес також на борту маються. Далі екрани. Спочатку внутрішній шість і дев'ять дюйма, ел ті пі о AMOLED сто шістдесят п'ять герц, роздільна здатність дві тисячі шістсот сорок точок на тисячу вісімдесят, пікова яскравість тисяча чотириста ніт. В реальності сто шістдесят п'ять герц це скоріше маркетинг, аніж ніт, адже в інтерфейсі ви, як правило, будете бачити дев'яносто або сто двадцять, а сучасні ігри крутяться або ж на тих самих значеннях, або ж нижче. Якщо сто шістдесят п'ять герц в Вмикати примусово, то гаджет банально швидше нагріватиметься і зовсім скоро попроситься до розетки. Тим не менш, картинка плавна і приємна для ока, не доколупаєшся. Зовнішній екран має діагональ в три і шість дюйми, окутує основний блок камер, має розгортку в сто сорок чотири герци і роздільну здатність в тисячу п'ятдесят шість на тисячу шістдесят шість пікселів, а пікова яскравість складає тисячу сто ніт. Із цікавого, він майже повністю дублює можливості внутрішнього, тобто запустити тут якусь крупну гру проблемою не стане. Так, збочення, але можна! Сам дисплей аналогічно внутрішньому більш ніж просто плавний і чудово читається на сонці. Із недоліків відсутність Always On Display, і якщо в класичних смартфонах на це ще можна якось закрити очі, то тут він аж проситься, але ніт, у нас є жести пробудження, але весь час виводити годинник і, наприклад, сповіщення з погодою смартфон не вміє. Тепер звук. Стерео в смартфоні реалізовано. Сказати, що Razr сорок Ultra волає так, що аж шибки з вікон вилітають, я не можу, але звук дійсно гучний і приємний, слухати хочеться. Тепер камери і головне питання, котре цікавить багато кого, чи можна робити селфі на основний модуль, коли телефон закритий. Так от можна, але розрив по якості колосальним не буде імхо. Знімати відео от тут так, сенс з'являється. Тепер конкретика і приклади фото. Селфі-шморгалка мене порадувала, і кут захоплення пристойний, і деталі на місці. Дивитись на ці світлини приємно. Основний блок камер радує ледве не по всім фронтам. І чіткість, і деталі, і баланс білого, все гарно. Якби хотілося до чогось доколупатись, я б, мабуть, згадав про відмінності в експозиції на кадрах, отриманих з двох різних модулів, але чи дивує мене це в іміджевому смартфоні і розчаровує, точно ні. Загалом можна сказати, що смартфон по камерам точно відповідає класу і викликає сильно більше позитивних емоцій, аніж негативних. Створення фото вночі та при поганому освітленні також приводять до очікуваного результату. Контент дуже непоганий, але сучасні уберфлагмани точно можуть краще. Як на мене, і цей результат можна називати пристойним рівнем. Відео гаджет пише в чотири кей, ролики непогані за кольорами і чіткістю. Переглядати відоси приємно, стабілізація могла би бути трошки кращою, але в цілому все гаразд. вісім кей також хотілося б, але тут я вчергове нагадаю, що перед нами не камерафон. Залізо, сердечко тут не найсвіжіше, але все одно досить солідне. чотирьохнанометровий Qualcomm Snapdragon вісім плюс Gen один, версія по пам'яті, що перебуває у нас на тесті, вісім двісті п'ятдесят шість. Крутиться швидко тут не тільки інтерфейс, але й сторонні програми. Старт додатків майже миттєвий, тупняків нема. Користуватись пристроєм приємно. В сучасних іграх ситуація наступна. Танки йдуть на сто еф пі ес перші п'ять каток на максимальних ефектах. Далі цей показник сповзає до сімдесяти-вісімдесяти, а ще за півгодини геймплею до шістдесяти-шістдесяти п'яти.
І тут вирішувати вам, ви вишнябуєтесь далі, чи вимикаєте ультра і вмикаєте щось середнє між максимальною і середньою графою, отримуєте залізні сто - сто двадцять кадрів на секунду і граєте далі. З Genshin Impact ситуація аналогічна, трубка тягне і ультраграфіку, але щастя це не дуже довготривале, тому я рекомендую знизити апетити і відразу запускати гру на середніх або ж високих налаштуваннях. В цілому, знову ж таки, як для класу, нормальний результат. Що показує синтетика, ви бачите на своїх екранах. Кому треба, ставте паузу. Тепер А К Б. По цифрам ми маємо три тисячі вісімсот міліампер годин. В реальності в середньому денна автономність, не добова. Погано? Ні. Можна краще? Так. Люди суперекономні зможуть видавити значно більше, але я б це за взірець не брав. Час зарядки від комплектних аксесуарів у вас перед очима. Сьогоднішня українська офіційна ціна на Moto Razr сорок Ultra тридцять вісім тисяч гривень, що приблизно на п'ять тисяч дешевше за основного конкурента цієї моделі Flip п'ять від Samsung. І це, знаєте, досить непогано. До речі, цю інфу я взяв з є-каталог, і саме тому я традиційно рекомендую використовувати цей сервіс для того, щоб орієнтуватись в цінах по повній. Тут можна не тільки підбирати смартфон по ціні, але й юзати фільтри, переглядати динаміку цін, формувати таблиці порівняння і навіть налаштовувати видачу за додатковими параметрами. І це все актуально не тільки для смартфонів, але й для фототехніки, Т В, домашньої електроніки чи автотоварів. Посилання на є-каталог чекатиме вас в описі. Що ми маємо в кінцевому рахунку? Складка на рухомій області екрану мало помітна, вундабар, збірка, корпус в цілому і дизайн топ. Екран, звук, камери, залізо і комплект добре або навіть дуже добре. З іншого боку, нема вологозахисту, очікувано слабенька автономність і коробка все ще не пахне ковбасою. Чи можна брати? Думаю, так. Мені гаджет сподобався, тому рекомендую. Зарядку з рюкзака просто не викладайте. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM.COM. Тицяємо вподобайки, підписуємось на канал, а також обов'язково ділимось цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлюю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Дякую їм величезне за те, що вони у нас є. Хто хоче долучитись до їх числа, знайте, що усі необхідні посилання є в описі цього ролику. Дякую, що дивитесь. Слава Україні і до нових зустрічей!